Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Грищук Іван Іванович, позивний Іванович, солдат, військовослужбовець 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Народився 14 вересня 1978 року в селі Топорі́вці Івано-Франківської області. Іван був найстаршою дитиною в багатодітній сім'ї Івана і Марії Грищук. Він мав трьох братів – Володимира, Степана та Сергія і сестру Марію. З дитинства був активним хлопчиком, брав участь в художній самодіяльності. В 1984 році пішов до першого класу Топорівської школи. Навчання давалось йому легко, він дуже швидко почав читати. В 1987 році сім'я переїхала в село Гаївка Кіровоградської області. Там Іван пішов у Гаївську загальноосвітню школу. Був відмінником, мав здібності до точних наук і разом з тим дуже гарно малював. Любив природу, домашніх тварин, захоплювався риболовлею, допомагав мамі по господарству та на фермі. В 1995 році Іван вступив до Кіцманського сільськогосподарського коледжу. Через рік його призвали в армію і розподілили в ракетні війська, а згодом в частину протиповітряної оборони. Після служби Іван продовжив навчання. В 2000 році вступив до Подільського сільськогосподарського університету за спеціальністю агрономія. В студентські роки зустрів дівчину Оксану. Пара побралась, а згодом у них народилась донечка Марія. Сімейне життя не склалося, але Іван дуже любив свою доньку. В 2005 році познайомився зі своєю другою дружиною Наталією, а в 2008 році вони створили сім'ю. Чоловік прийняв сина коханої від першого шлюбу. Через деякий час у пари народилася спільна донечка Вікторія. Іван був працьовитим та відповідальним. Займав посаду на іноземному підприємстві в Україні, а потім на цьому ж підприємстві в Польщі. В вересні 2022 року він пішов захищати свою батьківщину від російських загарбників. Івана відправили на передову у місто Соледар. Там в листопаді воїн отримав поранення в ногу, а 10 грудня знову повернувся на фронт. Далі місяць перебував на навчаннях під Києвом, а в 2023 році відправився на передову в місто Бахмут. Там отримав ще одне поранення, але не залишив позиції. Мати Івана розповіла: ми з ним домовилися, що як немає можливості говорити, то щоб писав. Він і писав: все добре. Незадовго до того страшного дня моє серце щось не те відчуло. Я не витримала і зателефонувала. Він сказав: мамо, моліться. Останній раз його коротке «все добре» я отримала 12 березня. Він до останнього був на зв'язку з рідним братом Володимиром. 14 березня 2023 року під час виконання бойового завдання під Бахмутом Іван загинув.
Поховали героя 20 березня. Саме в цей день його доньці Вікторії виповнилося 14 років. Дружина Наталія поділилась. Іван був дуже справедливим, настільки, що спершу турбувався про колег чи друзів, а потім про себе. Доньки Марія і Вікторія кажуть, що не набулися статком, шкодують, що вже не зможуть порадитися з ним чи пожалітись. Тепер він спостерігає за ними з неба. Безжальна війна забрала сина, батька, чоловіка, брата, друга, побратима, героя. Та світла пам'ять про нього назавжди залишиться поміж нас.
Привіт. Хотів показати тобі, як тут обстановка у нас. Ну, я живу тут в підвалі. Це під час лікування. Потім поїду на позицію. Там зовсім друга обстановка. От. Каву заварив. Як тобі? Це снайперська. Я по штату снайпер. От. Це знизу шолом у нас. Там шолом є всередині. А зверху просто так накинута маскировка. Що ще тобі сказати? Отак живемо помалу. Правда, тут більш-менш тихо. На позиції у нас зовсім друга ситуація.